Харків пережив декілька серйозних блекаутів через ворожі обстріли критичної інфраструктури. Кожного разу робота підземного і наземного громадського електротранспорту була паралізована. Тому місто зіткнулося з новим іспитом – доставити пасажирів до їх місць призначення. І тут доречними стали тролейбуси з автономним ходом, що їздять на батареях певний кілометраж. Водій 119-го маршруту у момент повного знеструмлення Харкова якраз був за кермом.
Самый большой промежуток, который я проехал, это практически от аэропорта до проспекта Победы, то есть через весь город. Это было на Южнопроектной. То есть весь этот путь, порядка около 10 километров я прошел. Да нет, там больше, наверное. Но это все я прошел на автономном ходу. На данном троллейбусе автономный ход до 20 километров. То есть до 20 километров без подзарядки мы можем проехать, без проводов, как говорится. У нас самая главная задача – это вывести пассажиров. Вот. Насколько это возможно, с этой задачей справлялись. Вот посмотрите в салон, ни одного свободного, даже половины квадратного метра не было. Все, что насколько возможно было загрузить троллейбус, всех старались вывозить.
Якраз тролейбуси з автономним ходом, що Харків придбав ще до війни, і допомогли врегулювати ситуацію з пасажиропотоком у мегаполісі, кажуть спеціалісти. Також суттєво вирівняли ситуацію з розвезенням пасажирів і комунальні автобуси. Мова про нові карсани.
Не скажу, що це було приємно, але ми змогли. Завдяки тому, що у нас є тролейбуси з автономним ходом. На сьогоднішній день їх виїжджає на маршрути близько 30. І саме завдяки тому, що вони з автономним ходом, ми мали змогу як мінімум доставити пасажирів до кінцевих зупинок, а в окремих випадках ще здійснити один чи два рейси за маршрутом.
Взагалі для роботи у критичних ситуаціях місто вже вибудувало такий собі план «Б», так, щоб люди змогли дістатись до потрібних місць в момент, коли через ворожі атаки Харків залишається без світла і, відповідно, стає весь електротранспорт.
Він зупиняється одночасно, там, де його застала ця ситуація. Ну, ми намагаємося в першу чергу прибрати його з тих місць, де він може заважати руху інших видів транспорту. А потім ми дуже оперативно аналізуємо, де нам треба підвищити можливості з перевезення пасажирів на окремих ділянках і випускаємо туди автобуси. Це вже відпрацьований механізм і алгоритми дій. Кожен знає на своїй ділянці, ввіреній йому, що він має робити. Навіть за умови відсутності електроенергії на підприємстві у нас працює заправка, у нас йде процес ремонту рухомого складу, йдуть всі ті процеси, які мають бути.
Леся Копилюк, Олександр Іванов, Віталій Грунь та Олександр Уваров. Харківські известия.